І не пив, і не наїдався. А таке приснило, що страшний розказ. А сниться мені, будто би вже я, а моя мура. А моя мура — це я. Стою я в драному хліві, коло ясел прив'язаний, а вітер у, у ще й такий свище, мов сто чортів під боки головками ходять. Стою так, от, от, заходить моя мура у кожусі, у кожаному капелюсі. Що, каже, змерзла? Бере вилка, повернись, та по клубнях трісь, та по ногах хрусть, та матюком. Аж далі дивлюсь, жінка доїть іде. Хочу сказати: Марисю, це ж я. А вона вже сідає. Тільки за дійку хотіла взяти, я й проснувся. Проснувся мокрий, мокрісінький. Так я на цю зиму ставлю пів, у шию готов.
Розкажу я вам, як лякати вовка. В електричці мисливці їдуть на качок. Скільки там можна почути всяких балачок. Літній дядько молодому весело кива. Перевірив, як у тебе варить голова. Йдеш ти степом, без, без патронів, розстріляв усе. А назустріч тобі вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь в яму, за кущем. Знайде, синку, і з'їсть негайно, з шапкою і з плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її й ти. Не, не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, розбуйся і знімай штани. І лупцюй вовка по морді мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це, кажу я тобі правду, не якусь брехню. Молодий йому не вірить, скоса погляда. Дуже добре, якщо рядом знайдеться вода. Чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок. А як ні, то що робити? Не журись, синок. Поки будеш розуватися і скидати штани, десять разів у тебе будуть мокрими вони.
Гумор читає Григорій Гриценко.
Ламає. Пішла баба до лікаря, а ліків немає. Медик каже, треба вам спирту десь дістати, гарно спину розотерти і на теплому спати. Прийшла баба зажурена, Боже, що робити? Де ж дістати того спирту і за що купити? Їй пораду дає дід, не журися, Ганно, ти б вигнала перв'ячку, було б непогано. Поставила баба бражку, грає, виграється. Баба плаче, болить спина, а дід не дождеться. Перегнала баба бражку, перваку набрала у баночку і під піччю гарненько сховала. Тільки баба вийшла з хати курей годувати, дід навколішки й під піч первачок шукати. Випив дід усей первак, да налив водою, а сам сидить за столом, хита головою. Затопила баба піч, під комін лягає і до діда зі слізьми так його благає. Ти, Миколо, потри спину перваком добряче, щоб червона була шкіра, щоб була гаряча. Тре Микола бабі спину чистою водою, а сам бідний хитається, укрився росою. <clears throat> Укрив бабу дід кожухом, поліз на горище, ліг на сіно та й заснув, тільки носом свище. Прокидається, а баба мов помолоділа, не жаліється на спину, мов і не боліла. Їде жінка з чоловіком на весілля возом. Жінка бурчить всю дорогу, знаю я твій розум. Ти ж дивися, то не напийся, та ні з ким не лайся, та на гарних молодичок менше задивляйся. Чоловік смикнув за віжки, тьфу, сказав сердито, тоді мені на весіллі нічого робити.